С Б У затримала депутата, який замовив убивство підприємця з Полтавщини. Контррозвідка та слідчі Служби безпеки України викрили депутата Полтавської обласної ради на організації замовного убивства. За матеріалами справи, посадовець хотів ліквідувати власника місцевої агрокомпанії для подальшого привласнення його бізнесу. Як встановило розслідування, щоб вчинити злочин, депутат залучив свого водія. За фізичну розправу над аграрієм він пообіцяв своєму підлеглому двадцять тисяч доларів США. Встановлено, що вбивство планувалося на території місцевої покинутої насосної станції. Депутат запросив туди підприємця нібито для обговорення робочих питань. Під час зустрічі кілер мав накинути петлю з мотузки на шию потерпілого і задушити його, а потім інсценувати повішення своєї жертви. Після цього депутат планував підробити документи на корпоративні права агрокомпанії бізнесмена, щоб зазначити себе довіреною особою. Для підготовки злочину фігуранти зустрічалися у таємних місцях без камер відеоспостереження, а також спілкувалися між собою винятково вживу, без будь-якої комунікації телефоном. Утім, навіть такі заходи конспірації їм не допомогли. Контррозвідка С Б У спрацювала на випередження і затримала обох зловмисників на гарячому, коли вони везли бізнесмена на місце ділової зустрічі. Слідчі Служби безпеки України повідомили депутату та його водію про підозру відповідно до вчинених злочинів за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою третьої статті двадцять сьомої та частиною другою статті п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Організація та співучасть у вчиненні закінченого замаху на умисне вбивство. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.